Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Вчора ми з нашим кланом грали в першому всеукраїнському турнірі, був наш перший матч, і в першому матчі ми попалися проти клану Ukraine. Доволі сильний клан, клан, який, що я не помиляюсь, займає по рахунку трофеїв 25 місце в Україні, да, і в принципі в них майстер 2 є. Ну, КВшки теж так непогано грають, тому суперник був потужний, так сказати. Но програли через те, що у них були три людини, які не проатакували. Ну, реально, там можна, у них був шанс, вони могли тут десь трошки пробити. Якщо у них тут спокійно 16-ки наші потрьошили, то я думаю, якщо всі атаки зробили, то напевно могли б і ми в нижню сітку попасти, була б така вирогідність. Так, ну що ж, я тут хочу вам показати онлайн-атаки. Показати повтори атак, онлайн-атаки так і не робив, я це на стрімі казав, що стрімить, в принципі, не буду цей тиждень, і, напевно, наступний. Так як турнір буде, хочу просто, <laughs> так сказати, без якогось такого, не знаю, оцього тиску якось погулять, поняли, що <laughs> це ще ти стрімиш, і це треба ще думати над атакою, а бази тут такі бувають розстановки доволі складні. Ну що ж, давайте перейдемо до атак. Перші атаки я покажу від суперника. Ну, від суперника тут було багато таких інтересних атак від нижніх номерів. Ну, я тут буду <laughs> від 16 тут пойдемо до 15 і так нижче. Ну, буду по 5 атак показувати, то що якщо більше, то відос може на дуже довго затягнутися. В принципі, трьошок тут у нас вистачає. 9 трьошок від нас і 8 трьошок від суперника. Давайте почнемо з 10 номера, з самого такого нижнього. Це у нас тут атака буде на 15-й таунхол. Ну, ця атака мені так зайшла, знаєте, синяки, пеки, відьми рідко можна бачити на 15-му таунхолі атаки пеками, там відьми, да, таким спамом. Ну, тут таке є. Так, закидується квіна з 12 годин, тут буде проходить Квін Хіл. І також закидується вогнемет з 6. Так, квіна, на жаль, пішла кудись взагалі <laughs> в сторону. Так, окей, ну інферно, тут оце сол, мульті-інферно доволі погано. Тут зараз по хілкам трохи дамаг залітає, треба було чимало фрізів потратити. Ну, в принципі, 6 штучок фрізів аж взято було, тому, думаю, вистачить. Та й не жалко буде їх тратити. Так, забирається мультіінферно. Тим часом тут вже пару будівель дефу забирає вогнемет. Також Варден підкидується з 2 годин, і з цієї сторони якраз підкидується синяки, відьми, пеки. Тут вже йде заход, так сказати, по даній стороні. Кидається фріз на метальник. Так, війна теж там зачистила сектор з 12 годин. Так, все, Кінг там пішов вже в центр.
Так, в кланкаслі суперміньйони побрали різне, да, зазвичай ми так-то, ну, КВшки то КВшки, знаєте, там чуваки ставлять і дефолтні бази, ну, в більшості случаїв, тому там можна щось і однаково поставити, то що, ну. <laughs> А тут треба попотіти, все-таки на турнірах грають більш зібрані якісь люди, да, в принципі, вони розуміють, що це турнір, а не КВшка, і зазвичай атакують, да, більш серйозно і ставлять якісь бази теж серйозніші. Тому ми просто понаставляли тут також якісь бази серйозні, да, і поставили якісь кланкасл. Так. Угу. Хої тут те забрати. Знаєте, нема що коментувати вже, тут просто вже спокійно синяки по круг бази йдуть, герої в центрі рознесли мід, так сказати. Ну і тут що таке жорстке залишається на кінець, це вогнемет. Він, напевно, буде останній будівлі дефа, яка виживе. Хоча ні, зараз кіна з ним справиться. Так, квін і стріла. І ось така атака. Можемо вже 2х поставити, тут вже просто буде йти добив. Так, найс. Ось така гарна атака була. Таким цікавим міксом. Так, наступна атака буде на 9 номер. Це атака Єті з суперарчерами. Да, це є такий мікс, що просто беруть туди ще й мишей, да, потім добивають базу. Але ні, тут береться тряс, ну і ламається перегородка в центрі. Ну, яка перегородка? Тут прям якийсь сектор був виведений. Так, все, закидується Єті з 6 годин, там, ну, від 5 до 7, так сказати. Кидаються арчери, все. З тої сторони у нас пойде заход. Ну, не у нас, <laughs> а в суперника. Так, давайте 2х поставимо. Тут прям реально. Я атакую теж таким міксом, і просто тут зазвичай скидається масдропом, но я потім тільки мишами добуваю, а тут прям подкидка фрізами йде, все контролюється. Так, фрізиться таунхол, фрізиться орел. Так, прижимається кінг, забирається таунхол. І тут ще кидається один фріз на орла. Ну, прямо орла тут жорстко фокусять, щоб він не зробив ніяких тик. Ой, це випадково. Нам 2х, в принципі, достатньо так все, щоб подивитися, встигнути щось прокоментувати, розглядіть. 4х, то це вже взагалі <laughs> під спідами. Так. Окей, що тут ще є? Ну, квіна вже померла, в неї не було здібностей, і тут далі залишається просто добивання на Вардені і на пеці з супер-арчером. Да, все. Ось так добивається дана база. Так, наступна атака. Я планував показати на 5 номер. На 15-й таунхол.
Так, кстати, там вже вище вроді пойдуть атаки корінцями. Хоча ні, вроді на 16-му таунхолі була однака з супербоулерами. Там прям <laughs> можна подивитися. Так. А атака тут, як бачите, корінцями проходить, буде. Ага, дві хілки всього. Може там. Ага, да. А, ні, нема у квіни. Я просто пам'ятаю, вроді хтось грав, що і хілки. На квіні була здібність хілок, може, подумав, може вона сразу буде прожиматися якось. А щоб 5 хілок сразу було. Але ні, так. Поки ми це коментували, у нас 12 годин запускається казарма, з 9, ой, з 9, з 3 годин підкидується кінг з на почистку, і вже якраз між цими сторонами підкидується вся основна армія. Підкидуються також герої, і йде заход. Так, фрізка пішла на орла з мультіінферно. Так, ну в кланкаслі тут у нас Титаніда з големом. Да, ми різні понаставляли, <laughs> не так як клешки, там однакові якісь ставимо. Ну, щоб цікавіше, дай було. Так, кидається ще один фріз на ратушу і другий фріз кидається на моноліт. Так, ну, як бачите, тут біля 9 годин пеки почищують, які з казарм повиходили. В центрі в основному тут герої з корінцями, ну а до 6 годин від 3 тут <laughs> ніхто нічого не почищує. Вроді Кінг був, помню, прожимався, але ні, він тут вже помер. Так, що тут на вард набрались? На варди на дефолтні здібності. Кстати, спешка взялась на чемпіонку, це інтересно. Давайте 2х поставимо, тут вже йде, так сказати, добив бази. Ну так, тут такий небезпечний сектор залишився, але герої, в принципі, справляться з У Квіни ще навіть є прожаття, то що тут переживати? Забирається вогнемет, бляха. Щось я оце прям завжди путаю осадку цю і будівлю дефу. Метальник забирається квіною, ну і квіна тут через пару секунд падає. Ну і тут далі дві титаніди у нас продовжують почистку, Варден ще живе. Да, і все, дві будівлі дефу залишаються, вони ніякої небезпеки для наших таких жирних юнітів не мають, тому дана база добувається без проблем.
Наступна атака у нас буде на 16-й таунхол, атака проходитиме суперсиняками. Так, тут навіть чиїсь заростаюче закляття взяти, нічого собі. <laughs> Просто я знаю, що зазвичай його беруть до рутрайдерів, а тут він прям до суперсиняків якось заходить. Так, що ми спостерігаємо? З 6 годин тут йде Варден Хіл, з 3 годин підкидується вогнемет. Так, ну вогнемет, кстати, вроді може забрати мульті-арчер башту. Вроді вона не достає. Це щось точно не знаю. Так, Варден почищує.
Ладно, тут же нормально таку прочистку зробив. Ще би забрав би тут башту чаклуна, було б реально зараз перфектна сторона. О, класно заходить з персняками. Так, ага, найс, воно якраз стріляє, забирає вже мультибашту цю. Да, якраз не достає, тут прям чуть-чуть не хватає. Вроді колись доставало. Чи це може я помиляюсь, чи може там дальність її зменшили. Вроді як я пам'ятаю, то доставало, щось було таке у мене. Так, все, у нас тут йде уже з 5 годин захід суперсиняками, закидуються герої, все. Ратуша забирається, моноліт фрізиться, хоча дарма, того що вже <laughs> моноліт просто отлетів від відбитих тичок суперсиняків. Так, тут, як бачите, заростаюче закляття закидується на орла, заплутує також ще й метальник, заплутує також інферно. Так, Варден вже прожався. Та да, нормально, вони зараз, знаєте, сюди зайдуть, там розплутають зараз ці корні, а Орел не побачить тих синяків, або Кінг там стоїть, да, вроді нема там синяків. Так, давайте 2х. Так, вже 50% бази немає, тут потрошки вже і квіна підходить, кусь, так сказати, вклад робить чемпіонка, також супергігант юзається тут для почистки. Дефо, який тут з краю стоїть. Може він просто йде так до <laughs> мікса. Можливо, з того, з вогнемета виліз. Так, ну як бачите, все, тут спокійно все дочищується, забирається трьошка. От такий мікс. Вперше, кстати, бачу, щоб до суперсиняків брали заростаюче закляття, але в принципі воно так непогано вийшло. Так, ну і остання атака від суперників, це атака на перший номер. Атака проходитиме корінцями з відьмою. Відьму. Ну, відьми просто для почистки, ну, тупо корінці, можна сказати. Так, квіна пішла з 6 годин, також чемпіонка звідси закидується. Да, ну тут все сразу закидується з 6 годин, у нас є захвати, де і героями там і те, що починалося. А так, все йде прямо в сектор, де ратуша стоїть, де монолітер, це все основне забереться. Кстати, не знаю, якщо було б зростаюче закляття, напевно, сюди заюзали. <laughs> Ну, не знаю, я поки що, знаєте, корінцям вже щось попробую гуляти, але на турнірі я не ризикував ним гуляти, тому що, ну, вийшла б не дуже вдала атака. <laughs> Я пробував райдером забрати, де, в принципі, хорошо вийшло. Ну, це ми до цього ще перейдемо, до тої атаки, я її покажу. Так, ну повертаємося сюди, тут у нас десант долітає спокійно до ратуші, кулі тут вилазять і добирають ратушу, прожимається Варден. Так, квіна пішла тут очистить до 3 годин, вже вона прожимається. Кстати, що там на квіну юзається, морозна стріла і інвіз.
Ого, рукавичка фулова. Так, ну, в принципі, для хілка на Вардена це таке нормально, для корінців якраз воно підходить. Давайте 2х. Так, останній такий сектор. Ну, передостанній сектор з ролом залишається, там вже, ну, метальник це таке, не сказав би, що критичне щось для корінців. От так, ще вже наш кінг, считайте, є з прожаттям, там рукавиця, ну, рукавиця там знесе багато чого. Ну, іменно з того, що залишилося. В принципі, переживати реально не треба було б за атаку. Ще й відьми живі всі. Так, ну і все. Так, добирається дана база. Даже <laughs> не знаю, що коментувати. Корінців спустилися і все. Я так само пробую, але в мене зазвичай навіть однушка виходить. В принципі, хорошо вийшло. Окей, давайте перейдемо тепер до наших атак. Наші атаки тут я теж пообирав. Давайте почнемо. З 13-го не вибрав там деякі, бо було, наприклад, таке, що у супернику хтось забув там поміняти, наприклад, як розстановку, і там була просто розстановка як від 9-го таунхолу, там не всі будівлі були, то я думаю, таке можна і не показувати. Окей, давайте подивимося, що тут за атака. Це атака від мене була на 13-й таунхол. Так, тут супер синяки з 9 годин закидував Вардена, з 6 годин подкинув вогнемет. А, кстати, вирішив все-таки супер синяками показати, давайте поки це заход. То, що там була ще складніша база з 13, яку я забирав, там атакував лавалуном, але я вирішив її не показувати, то що ми якось вже одного разу атакували неї на ЛВК, да, і я пам'ятаю, як ту базу бить, я в принципі бив по таким самим схемам, як і тоді. Тому щось таке новеньке вам вирішив показати, я таку базу я ще не зустрічав, тому таку вирішив повторчики вставити. Так, ну ми тут поки балакали, у нас тут потрошки вже добирає, переключився вогнемет на мультиінферно, також Варден тут чимало вже почистив з 9 годин. А все, і тут вже починається подкидуватися Кінг, це вже намек на те, що буде заходити у нас тут супер синяками, подкидується вже сразу два джампа, другий я закину ще сюди, і у нас вже йде заход з супер синяками. Да, ось закидую, тут прям хороша проходка вийде. Тут все одно синяки достануть від вогнемета, вроді як, да, то нема сенсу якось було б кидати сюди ще джамп. Так, все, забирається, падає один вогнемет, супер синяки в центрі, всі практично цілі, а це називається грязюка, тому що ну, доволі потужний юніт. Так, ще один рейдж, зараз буде прожаття, дивіться, прям, <laughs> знаєте, так коментую, як будто читаю всі дії, хоча, ну, що тут читати, якщо я це атакував. Так, все, прожимається тут. 2х можна поставити. Так, то вже толком тут щось такого хорошого вже і не буде. <laughs> Ну, то що хороше, просто інтересно, так, то вже основний заход пройшов, да, оце вся грязюка в центрі пройшла, і тут вже йде у нас далі просто добивання бази. Так, 25, можна ще чуть-чуть прискорити. Я навіть не знаю, що тут ще можу вам прокоментувати. Все. Ось так залутується трьошечка.
Зараз я покажу, що за бази, да, типа, що я не показую, що там, типа, не всі будівлі, ось я не хотів показувати свою одну атаку, то що, ну, я думаю, хто може дивився якийсь відос ПЛВК, то пам'ятає, як я сюди скидував десант з магами, і потім база просто на easy розносилась лавалуном. І була тут ще одна атака, це вроді який восьмий номер, тут, чи це не восьмий? Бляха, я не знаю, що тут, де ця база іменно, вроді дев'ятий. Бляха, <laughs> ні, це не дев'ятий. Блін, ну коротше, є яка база така, що там не всі будівлі виставлені. Зараз я попробую це знайти. Вроді, ну це на трьошку по-любому було. Ну ладно, нема сенсу. В принципі, <laughs> я думаю, ви зрозуміли, що я мав на увазі. Може, оцей номер четвертий. Да, по типу такого, дивіться, тут була така база, то, в принципі, <laughs> що її показувати. Окей, давайте до 10 номера перейдемо. Так, а на 10-й. Ось така база і атака супер шахтарями. Доволі така інтересна і специфічна атака. Так, заход з квіною йде тут аж 6 годин, буде проходити квінохіл. Да, тут вже будуть юзатися, кстати, хілки. Да, ось бачите, взяли пару хілок тут і юзнула сразу стріла, і тут даються ще пару хілок. І так виходить квін хіл. Непогано. Так, ще почищується тут з 7 з 5 годин, напевно. Да, ну щоб квіна просто пройшла туди в центр, туди, куди треба. Так, головне ще щось не пропустить тут, бо я вмію, <laughs> знаєте, я це дуже хорошо вмію і практикую. Так, підкидається рейдж на квіну. Так, фріз кидається тут теж. Зараз тут добереться у нас, падає квіна, падає будка і падає арбалет. Подкидається з 9 годин також казарма і кінг, і вроді звідси, якщо не помиляюсь, зараз пойде заход. Да, тут, бачите, почистка просто пройшла, да, я думаю, так і так невооруженим оком видно, що отсюда буде заход супершахтарями, вроді як. Ну, може, я помиляюсь, кстати. Ну, я вроді пам'ятаю, що отсюда якраз вони пішли. Та, все, маги забирають і супершахтарі погнали в центр. Підкидується Варден, підкидається чемпіонка також разом з ними, і квіна тут заходить в центр до ратуші. Тут ще мені дракончик почистив трошки, і це дуже хорошо прямо. Якщо не він, то квіна б, напевно, поза парканом пішла. Так, в КК тут да, це в суперників сиділи суперміньйони. Так, з кланкасла виходять корінь сік, він на квіну кидається інвіз, ратуша від квіни зараз паде, забирається орел. Так, і прожимається також чемпіонка. Чемпіонку юзається тут з хогами здібність. Так, і прожаття Вардена відбувається. Так, давайте 2х. Ну, така, знаєте, інтересна атака. Я рідко коли бачу, що хтось супершахтарем. Ну, пам'ятаю, колись в старому клані, коли я був, то у нас там одна людина тренувала багато які мікси, і він там атакував із якимось такою смісю, знаєте, суперхогі з супершахтарями, і реально виходило в нього зносить 15 таунхол. Різні можна мікси придумати, кому як заходить, то можна і атакувати, чому би і ні. Так, бачите, дуже хорошо виходить. В рейди шахтарі говно, а тут прям на квесті заходить. Так, на сьомий номер атака далі.
Це атака від мене була з мого основного аккаунту. Тут атака гідрою. Я гідру вирішив фастдропом, це все таки мас-дропом. Тож тут ніяк по-іншому не можна було б гарно завести дірік, що він ще позносив якийсь би деф. Так, то я такого його скину, він таким чином впаде десь сюди, забере ратушу, забере моноліт, забере, можливо, через конклас, але думаю, він ще забере орла. Ну, ми зараз подивимося, не пам'ятаю, чи він забрав чи ні його. Трошки тако, знаєте, КВшка ЛВК не панікував, а це щось на турнірчику, бляха, старався реально по максимуму давати трошки. Ну, як бачите, все одно забирається у нас тут орел. Панікував, навіть і не замітив, що я його забрав тоді, хоча планував, що він тут забереться, паде. Ось у нас так виходить це все. Ага, ще. Ага. Далі я закидую також з 3 годин тут квіну і кінга для почистки. Хорошо, що, кстати, дракончик там пішов дочищувати з 12 годин. А трошки в цьому моменті я запанікував, ось, що на даний момент, то що я бачу, що в мене дракони практично, ну, райдери помирали, залишилися лише дракони, а ще прям багато деф по типу соло інферно, по типу ППОшки. І я прям почав панікувати і думав, блін, все продумав, а така жопа получилася. Но, в принципі, поки що все хорошо виходить, да, ну ми зараз це побачимо. Я прожимав тут кінга, то що я думав, що він пойде сюди, щоб соло інферно загралось на варвару якихось, але кінг мене переіграв. Ну, все одно тут зараз квіна пойде, добере. Ну і тут вже потім у нас вийде трьошечка. Ну, реально, трошки була мені стрьомна атака, оце іменно десь півхвилинки тому. Тож я думав, що зараз буде двушка, хоча вроді все хорошо продумав, як куди скинуть дірік, і така лажа получилася. Ну ладно, все хорошо, що хорошо кончається, і я забираю трьошку. Ну, буду я так казати, я то, що я вже атакував, я можу навіть в себе кажу якісь свої дії наперед, і співаюся так прокоментувати. Так, наступна атака у нас пойде на четвертий номер. А, на четвертий, ні. На другий ми подивимося. Кстати, може давайте якусь 13-ку, в принципі, дивіться, ми подивилися на 13, на 10, на 7, на 4 я вроді писав, просто в блокноті записував, да, але, в принципі, я передумав його показувати. Давайте я покажу зараз якусь на 13 таунхол. Так, що вам тут показати? Давайте якусь все-таки покажу ось до атаку на 13-ки. Таку базу ми вроді били якось лавалуном, а це я ще єтіми закривав. Бляха, я не знаю, що вам показати таке. Так, четвер, п'ятого ще не було, чи п'ятий не закритий. Да, незручно, кстати, вийшло, восьмий номер. Да, тут не всі арбалети ще стоять. Дев'ятий, maybe.
Це від 15, як я розумію, ну тут там моноліта я щось ніде не бачу. Щоб таке якесь класне показати, якісь повторчики. Просто бази тут є класне, але, бля, щось не так побрав. Ладно, давайте все-таки на 10 номер, і я не буду показувати свою там атаку з 13-ки, то що ми вже її бачили. Ну, може хтось не бачив, ну, може варто було б її показати, але ладно. А, кстати, це не ця атака. Я геніальний, слухайте. Це не 9 номер, просто на 10 номер, це ж у нас такого 10 номер, я думаю, що це 10 дзеркало. Якось так інтуїтивно вийшло, але тут на 9 буде проходити атака, атака проходитиме гідрою. Все це скидується з 7 годин, зараз тут під прожаттям Варна все буде грязя, це буде грязюка відбуватися. Давайте чуть прискоримо. Так, Дірік долітає до місця призначення, скидується інвіз. Так, ну таунхол тут забереться. Кстати, може не треба було 5 атак показувати, то в принципі і так, знаєте, 10 повторчиків за матч, ну це таке доволі затяжне відео вийде, але в принципі не впадло, то чого би не записати. Так, ну поки ми тут коментували, у нас ратушу забирає наш десант, 30% бази і не було. Так, закидується з 7 годин кінг з квіною для почистки. Так, і зараз тут у нас з 8-9 годин пойде заход дракончиками. Да, шкода, що в такій ситуації, знаєте, Варден не сейвиться, так то з Варденом набагато, як не знаю, сильніші дракончики стають, чи що. Так, ну все, знаєте, база, ну тут без моноліта, але ладно, в принципі, можна все одно показати. Що маємо, то маємо, так сказати. З 12 годин тут у нас залишається багато якось будівель, ну тут зараз Кінг забере под рукавиці і забирається трьошка. Окей, переходимо до останньої атаки. Остання атака у нас буде на другий номер. Проводив її я, бо в одного гравця не вийшло, то прийшлося замість нього попробувати. Да? Я знаєте, слухайте, оце коли я побачив всі бази, це всі три бази, які були проти нас, я просто в паніці був, чим їх бити. Я взагалі не можу цими корінцями, а тут все проти десанта, як будто стоїть. Так, ну, я тут вирішив з години закинути масдропом все. Да, у мене дві атаки гідрою вийшли масдропом всі. Я все-таки вирішив ризикнути, то що десь тут впаде отрута, по ідеї тут під ратушею десь буде місце, я думав. І мені ще повезло, що тут було торнадо, і воно витягнуло моїх арчерів з под отрути. Ну я не панікував, в принципі, якщо вони в отруту попадуть, я просто чуть-чуть пізніше клони подкину, і у них вистачить хітпойнтів, я отруту пережити і забрати ратушу. Я забрав тут ратушу, забрав моноліт. Ой, моноліт, що це тут було, кстати, вроді метальник. Да. Ну і все, тут у нас дивіться, що виходить. Далі тут у нас до 6 годин йде ціла Кагало, толпа йде, просто розрушувати на своєму шляху. Квіна тут до 12 годин теж почище. І, кстати, що хочу ще сказати про цю атаку. Через те, що всі турнірні матчі відбуваються, ну сказати, не, в турнірних матчах то абсолютно у всіх беруться армії з іспитів. І, коротше, я на цьому аккаунті тут два клона беруться в фабрику, а в КК береться інвізи. І, коротше, я тут скопіював просто армію, там, яка в мене була гідра наварена, і взяв в клон ще в КК. У мене вийшла атака ще з трьома клонами, хоча я цього взагалі не планував. У мене всього навсього три інвіза було. Ну, це доволі маловато для десанта, але хорошо, що в принципі даже з такою неймовірною помилкою я зміг якось забрати і вирулити ситуацію. Все, забирається трьошка. В принципі, на цьому все, що ще сказати. Було напряжно, чесно. Прям не знаю, це попались такі бази, а тут на 16 можу зараз показати, які бази були. Я ж, ви знаєте, на 16 таунхолі я впевнено тільки можу атакувати десь з десантними міксами, можу інколи з суперсиняками, але база тут, як по мені, було якось складно. Можна було б тут попробувати якось з суперсиняками, але я ризикував. Ну так, це ми зносили. Ну і ось теж тут прям, не сказати, що дуже круто. Можна було б тут десь ратушу забрати, а що далі? Далі яке питання, да? Що тут далі робити? Тому я вибрав другий номер. В принципі, таку похожу базу я вже бив, помню, на ЛВК колись, і, як бачите, все хорошо вийшло. Все. От такий клан, в принципі, я вже говорив вроді чи ні, в началі, що лідер цього клану мій підписник, тому я думаю, що він може буде дивитися цей відос, то хочу цьому клану подякувати за хорошу ігру, за цікаву гру, за таку напряжну гру. Дякую вам за матч. Ну, і на цьому все, друзі, буду прощатися. Реально потний такий турнірчик вийшов. Ну, чуть не повезло, також у них не всі гравці були. Але головне, що проходимо далі. Тому все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.